Варто пам'ятати, що шахрайство, скам в нас в Україні карається чинним законодавством. Тому, друзі, думайте головою і в ніякому випадку не порушуйте закону України. А саме головне, пам'ятайте, що дане відео – це суто розважальний контент. Усі вигадані персонажі – це просто збіг обставин, і все це взагалі вигадка моєї хворої уяви. Тому думайте своєю головою та приємного перегляду. Вітаю, диванні експерти, радий вас бачити. І так, я розумію, що в мене на обличчі бороди більше, ніж відосів на моєму каналі.
Їбанутися так!
І обіцяю, що буду старатися частіше вас радувати якимось корисним контентом. І так, я обіцяв, що як тільки буде певна кількість читачів, я запущу відос про те, як в принципі вдається скамити русню одним цікавим методом. І так, дві тисячі двісті двадцять два читача назбиралося, і от власне вийшов цей відосик. Тому приємного перегляду. Е, так ось, я вже не буду так сильно повторюватися, але якщо коротко, скамив русню різним чином, різними методами і так далі. В основному це було як і продажа фотографій, послуги еротичні по предоплаті, так само допомога з виїздом за кордон або відкосу від мобілізації, могилізації, називайте як хочете. Але що сказати, дивитись на піпіськи за сто, двісті, триста рублів якось не сильно хотілося,
Привіт.
Привіт.
Хочеш, я покажу тобі свій патичок?
Фу, збочинець.
Але ж я просто хотів показати свій ес пен.
а допомогти з відкосом від армії чи виїхати за кордон е, насправді не так просто, тому що потрібно вкласти більше часу, коштів, ресурсів, і насправді там не все так легко. Тому я вирішив, що потрібно знайти схему, яка буде працювати значно краще. І знаєте що? У цьому мені насправді допоміг Telegram. Адже я пам'ятаю, як сидів і переглядав канали, яких зараз насправді дуже багато. Це в основному ці канали по скаму русні, їх дуже багато, ще раз повторюю. І знаєте що? Їх всіх об'єднує одна цікава річ. Адже так, вони дають якусь початкову інформацію, але усі чомусь кажуть, що за додатковою інформацією, схемами і так далі, це тільки в приватний телеграм-канал, вхід в який потрібно купити за долари.
Що? Що за хіп?
І знаєте що? Ця ідея мене трохи так надихнула на наступну схему, яку я, в принципі, організував. Так, чому б не скамити українців?
Воу-воу-воу, стоп! Я знаю, ви зараз вже таки готові дзвонити в ес бе у і казати: Ваня, ти мав боротися зі злом, а не стати на його сторону. Але стоп, дайте сказати хоча б слово. Суть була яка? Я вирішив, а чому б не створити телеграм-канал, в якому я надам початкову інфу по скаму хохлів, нас з вами, але вхід у віп-канал, де будуть надаватися документи хохла, тобто мене, та інша додаткова інформація буде вже платна. І знаєте що? Я, в принципі, так і зробив. Не трясись. У мене був старий телеграм-канал, який створив ще давніше, там були пости. Я його, від... я його відредагував, ті пости, тому що, ну, щоб було видно, що канал створено вже давніше, а не ось зараз. Я купив підписників, я накрутив перегляди, це насправді не так дорого, мені обійшлося це в гривень триста-чотириста, мабуть. І канал вже виглядав доволі живий, з активною аудиторією, так, коментарі були відключені, реакції не було, я також відключив. І е, яка була суть? Був пост про те, що ось так ми цим займаємося, і був пост про те, що от в нас є віп-канал, в якому ми надаємо схемки, надаємо паспортні дані хохла, номер телефону, банківські карти для виводу коштів, аккаунти на о ел ікс та інших аккаунтах, на яких можна скамити хохлів. Але за це все потрібно заплатити там двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят чи навіть іноді більше доларів. І знаєте, ну, в принципі, усі документи і все це в мене було на руках, адже це моє. Але лишалося тільки одне. Як сюди, е, точніше, як би то русня побачила цей канал. І знаєте, я пішов таким шляхом. Я вирішив купити просто собі віпку в Телеграмі і писав від імені цього каналу е, публічного під постами руснявих там е, пабліках, в коментарях, про дошки оголошення, пошук роботи, новинні, місцеві та будь-які пабліки русняві я писав від імені свого цього каналу, щоб якось закликати аудиторію до себе та й, в принципі, робив собі безкоштовну рекламу. І знаєте, це працювало.
Оце так несподіванка.
Люди переходили на мій цей публічний канал, бачили це початковий такий пост про те, що ми і хто ми, і зацікавились цим і писали мені. А, і ще один маленький нюанс. Для цього всього вам саме краще створити собі бота анонімного зв'язку. Це насправді безкоштовна річ, воно легко робиться, не потрібно якихось навиків, але таким чином русня не буде знати, кому вам кому вона пише і хто їй відповідає. І саме тому ви можете навіть своїм основним аккаунтом відповідати через цей бот анонімного зв'язку.
І так, я його собі його створив, підключив до каналу. Русня заходила на мій канал, цікавилась пропозицією, писала мені в бота цього анонімного зв'язку. Я казав, які умови, тобто, що ви оплачуєте, що ви взамін отримуєте. Міг вам показати там скріншот з Приватбанку, тому що він в мене є, з Монобанку, паспортні дані я не показував, але вони також є. І ось русня перекидала мені гроші на мій рахунок, і у відповідь вона отримала посилання у віп-канал. Але у віп-канал не по скаму хохлів, а у віп-канал із грузом двісті хорошої русні. Ха. Фух.
Про що я? Ми в лайні. Ми в лайні!
Це було, знаєте, подвійне задоволення. Це коли русня платить тобі кошти, щоб подивитись на вже неживих росіян. Прикольно? Чому б і ні? І так, я розумію, що, можливо, ця схема не до кінця бездоганна, що тут можна багато чого відточити, але насправді на такій жадності цих самих москалів можна було наживатися. Та й, в принципі, я це і робив. Тому що я не знаю ось ці оці канали, які зараз створились по нібито скаму е, русні, наскільки вони дійсно надають корисну інформацію і ресурси у своїх цих віп-каналах, за які беруть нехилі такі гроші. Тому я вирішив, а чому б, в принципі, як то кажуть, клин клином, клин клином, клин клином не вибивати. І саме, власне, таким чином мені вдавалося доволі непогано скамити русню. І так, я розумію, що у вас багато в кого виникають питання, а куди, як виводити кошти, як створити свою карту і, ну, щось подібне. Мені найчастіше це пишуть, тому стоп, давайте зразу кажу, не пишіть мені це в особисті повідомлення, а домовляємось так. Як тільки на цьому каналі вже назберуться три тисячі чувачків і дівчат, без образ, я випускаю наступний відос про те, як оформити на себе русняву карту для того, щоб відмивати їхні російські гроші на наші українські гривні та донатити обов'язково на зе ес у. Сподіваюсь, це відео було для вас цікаве, корисне. Якщо що, пишіть в коментарях. Саме головне, підписуйтесь, лайкайте, це допомагає у просуванні українського контенту. Доволі часто мої відоси залітають чомусь в русню, і вони там пишуть доволі багато всякої фігні в коментарях. Якщо хочете, заходіть, читайте. Пам'ятайте, Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Героям слава! Пока!